Чи варто це робити? Зараз ви подумаєте про щось і карти Таро скажуть, чи варто це робити. А спочатку лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Чи варто це робити? Подумали, подивились на карти. Що скажуть карти, чи варто це робити? Го! Так, звичайно, це карта помірність, старший аркан. Так, це варто зробити, це якось гармонізує вас, щось покращить, може ваше становище, стан ваш фізичний, емоційний, може це буде примирення з кимось, або ви знайдете якусь золоту середину, оптимальний вихід. Це може бути те, що а, ви зробите такий крок, який влаштує обидві сторони, ну щось таке. Ну, отже, варто це робити і обов'язково пишіть «приймаю і дякую», щоб це програлося. Це важливо.